На Маневиччині бізнесмен вирубує 40-річний ліс. Йдеться про одеську фірму «Престиж Хантер». Підприємство орендувало 4,5 гектари землі сільськогосподарського призначення ще у 2014 році і начебто нічого нелегального не робить. Утім, лісівники вважають, що ці дерева могли бути дуже корисними для громади і кажуть, що такі ситуації потрібно унеможливити на законодавчому рівні.
Зараз ми знаходимося на території Маневицької ОТГ. Дана ділянка, так як зі слів орендарів, які тут почали вирубку, розробляється для подальшої оренди і використання як сільськогосподарського призначення. Але справа в тому, що тут цьому насадженню вже більше 40 років. І тут росте ліс, в якому люди вже збирають гриби, в якого приїжджають відпочивати. І ми неодноразово зверталися до селищної ради, щоб нам самозаліснені землі передали для використання в лісовому господарстві. На даний момент дуже важко йде процес передачі самих земель.
Місцевий староста Сергій Ліщук не бачить проблеми у діяльності бізнесменів. Щоправда, він підтвердив, що до нього зверталися односельчани, яких турбує доля цього лісу.
Дану земельну ділянку орендує фірма «Престиж Хантер». Земля, цільове призначення землі – це землі, СГ землі. Ну, дана ділянка була поросша чагарником, але по ходу ситуації бачимо, що орендар планує, напевно, в подальшому її розробляти і приводить земельну ділянку до відповідності. Люди дзвонили, питали, чи дійсно вони орендують цю земельну ділянку, чи мають право на її використання. Людям пояснили, люди зрозуміли, далі питань ніяких не виникало.
У лісництві ж наголошують, якщо це питання якомога швидше не вирішать на законодавчому рівні, лісове господарство зазнає величезних втрат. Крім того, дерева, які ростуть на таких землях, могли б бути корисними для самих громад.
До нас звертаються і селищні ради. Так само ми і забезпечували блокпости діючі, які є на території підприємства. І селищні ради так само нам зверталися, щоб ми допомогли сім'ям, які потребують палива, сім'ям мобілізованих воїнів, які загинули. В даному випадку ми бачимо, що деревина рубається, вона не обліковується. 100% деревини, яка зрубується, на землі сільськогосподарського призначення, потім використовується як нелегальна. Якщо орендарям потрібна земля, то вони можуть передати деревину, яку вони заготовляють для потреб ОТГ. Виходить так, що просто знищують ліс, який використовують для своїх власних бізнесових потреб, і потім земля, скоріше всього, використовується за тим призначенням, яким вона бралася в оренду, з нашого такого спостереження не буде, через те, що договір оренди закінчується в 2024 році.
Представник фірми-орендаря, підприємець Степан Оверчук, який керує бригадою, що зрізає дерева, не розуміє претензій лісівників. Він переконує, що чесно виконує всі свої зобов'язання перед державою і територіальною громадою.
Це ділянка приватизована, куплена з аукціону. Я взагалі тут не бачу ніякого питання. Я не ріжу державного лісу. Я його не ріжу. Я ріжу ліс. Я ділянка сільськогосподарського призначення. По-перше, ця ділянка є власністю. Я просто є виконавець. Да, мої люди там працюють. А де людям працювати зараз? От ми по Осниці працюємо, да? Треба дрова. Там, наприклад, там є така малі Ясниці, там пропав безвісті. 27 років пацанові. Матері ми дров завезли. Я буду казати так, як є. Я 60 кубів дров просто так віддав. Просто віддав так. Я не скриваюся. Мене немає, по-перше, немає чорної бухгалтерії. Мене є всі договори, куди я ті дрова діваю, де я перебиваю щепу. Мене є так само сім підприємців, на які заходять гроші. Ну, мене все йде по банку, і я чесно сплачую податки.